Час новин на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Разом з колегами зібрали актуальну та перевірену інформацію про ситуацію на фронті та події Волині. Тож спершу коротко про головне. Волиняни ефектно знищили ворожий танк. Ягоди й гриби під забороною, волинські ліси заміновані. Біля Ковеля вантажівка наїхала на велосипедиста. Українські захисники продовжують боронити нашу землю від російських загарбників. Епіцентром бойових дій лишається Бахмутський напрямок. Там сили оборони мають успіхи. На цих кадрах бійці третьої штурмової бригади вибивають росіян з позицій. Там же вороги несуть найбільші втрати. Завчора стало менше ще на чотириста сімдесят окупантів, три бойові броньовані машини, п'ятнадцять артсистем, один засіб П П О, тридцять два безпілотники і не тільки. З Бахмута евакуювали всіх дітей, на черзі Торецьк. Про це повідомив голова Донецької О В А Кириленко. Наразі у населених пунктах Торецької громади перебуває двісті шістдесят шість дітей. Це саме та категорія людей, які не мають бажання евакуюватись. За словами Кириленка, їм намагаються пояснити доцільність евакуації, але це, на жаль, діє не завжди. Відомо, що примусово з лінії фронту на сході евакуювали вже сто тридцять дітей. Росія ж продовжує атакувати українські міста. Останніми днями небо, як дістається Києву. Окупанти б'ють по місту чи не кожної ночі. Утім, незабаром кількість атак на столицю зменшиться, переконані у Головному управлінні розвідки України.
Звичайно, спроба там активна, спроба масова, безпрецедентна, стільки кінжалів і стільки калібрів зараз, але ну, це більше, більшою мірою такі показові виступи. Так часто і з такою інтенсивністю і з такою кількістю вони повторювати подібні вистави не зможуть.
Але гучно тепер буває і на Росії. Вибухи пролунали у Шебекіно на Білгородщині. Там уже повідомили про початок евакуації Шебекінського та Грайворонського районів. Тим часом у Краснодарському краї сталася пожежа на Афіпському нафтопереробному заводі. Він знаходиться у селищі Нафтокачка неподалік Краснодара. Попередньою причиною місцева влада назвала безпілотник. Крім того, російські пабліки повідомили, що в результаті ракетного удару по базі окупантів в Юріївці біля Маріуполя близько ста загиблих та поранених. Нагадаємо, прилетіло туди двадцять восьмого травня. Росіяни бояться проникнення українських Д Р Г на територію Брянської області, тому підірвали ділянку дороги на кордоні з Чернігівською областю в районі К П П «Три сестри». Чи допоможе їм це, згодом побачимо.
Підрозділи Волинської бригади тероборони мінуснули ще один ворожий танк. Бійці зробили це спільно з батальйоном Нацполіції «Захід». Аеророзвідники вистежили ворожу бронетехніку й оперативно передали точні координати артилеристам. Ті влучно поцілили у російський танк і знищили його. Нагадаємо, що це вже далеко не перша одиниця бронетехніки окупантів, яку ліквідували наші волинські захисники. Наступний сюжет про захисника, який мріє ходити по українській землі. Довгий час він боровся на полі бою, згодом на операційному столі, а тепер бореться на інвалідному візку. Виборює шанс стати на ноги. Сергій Гриценя, ветеран АТО, захисник, який вдруге пішов на війну. У березні цього року ворог ледь не обірвав його життя. Із поля битви захисник повернувся лежачим. Про боротьбу захисника та перші успіхи в ній далі у нашому сюжеті.
І пробуємо. Нічого, добре. І на мене не похилилися, самостійно втрималися. Ні.
Це одна з вправ, яку під пильним наглядом лікарів-реабілітологів вже декілька днів виконує військовий Сергій Гриценя.
Брати предмети, нахиляючися, наприклад. Нічого, все добре.
Чоловікові тридцять вісім років. Він ветеран АТО. Після початку повномасштабної війни знову став на захист України. Із Харківщини, де захисник виконував бойове завдання, він повернувся лежачим. Про важке поранення його рідні дізналися, коли зв'язку із захисником не було вже дев'ять днів.
Кажу, синок, ти де? Ти живий хоч там? Де ти? А він каже, я в госпіталі. А що таке? Сильно тебе, кажу, це. Я ніг не чую, не чувствую. У мене зразу це є, що, може, без ніг остався.
Поранення у спину зачепило легені, хребет, руку й ногу. Він досі носить у тілі декілька осколків.
Все, каже, Господі, якщо це в мене все, забери мене до себе. Все, але тут хлопці через якийсь час підбігли, його витягнули. Його витягнули, а рядом прибігли, вже неживий був.
Дві складні операції на легені у Харкові й Полтаві. І тепер він у лікарні біля Луцька вчиться сідати.
Для мене, не знаю, <clears throat> тяжко дається, але треба.
Самостійно сісти Сергію вдалося лише декілька днів тому. І це, кажуть лікарі, для нього маленька перемога.
Він мусить втримати баланс. Тоді ногу раз, ногу два, і таким чином переміщати. Ну так, да, да, він самостійно це робить. Місцями десь є нахили, але загалом цю процедуру він виконує самостійно.
Наступний виклик – збільшити силу і витривалість Сергія, аби він міг щоденно робити це без сторонньої допомоги. А далі наступне випробування.
Навчити все-таки на активному кріслі колісному пересуватися, І долати на ньому перешкоди. Тобто будь-який поріг, там є спеціальна методика, щоб долати це все. Тому це вже таке більш дальнє завдання.
Технічно до цього навчання Сергій вже готовий. На прохання його мами волонтери придбали захиснику ортопедичний візок.
На даному етапі йому потрібно своє, і ми все зробимо для того, щоб забезпечити хоча б ті маленькі нюанси, які можемо ми допомогти і потребує сьогодні наш захисник.
Завдання, яке ставлять собі медики, ціль до якої важко, але таки йде боєць Сергій Гриценя – ходити по українській землі.
Чекаю, швидше б.
Нині на реабілітації в Боголюбах п'ятеро поранених військовослужбовців, сорок захисників отримують медичну допомогу в лікарні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Розпочинається літній сезон, тож маємо нагадати волинянам про заборону відвідування лісів. Розпорядження начальника О В А про заборону на відвідування лісових масивів Рада оборони Волинської області ввела в дію в червні двадцять другого року.
Обмежено відвідання мешканцями області лісових масивів з метою збирання дикоросів, грибів, ягід або тощо. Зокрема, мова про заборону відвідування лісів в Ковельському та Камінь-Каширському районах і частково у Володимирському та Луцькому районах.
У військовій адміністрації додали, є у цих районах лісові масиви, які відвідувати безпечно. Про них найближчим часом повідомлять усім жителям області.
Прошу, не ігноруйте попередження на в'їзд у ліса. Пам'ятайте, що значна частина прикордонних територій замінована. Бережіть, будь ласка, природу та своє життя.
Тим часом кліщі атакують і не лише людей, а й домашніх улюбленців. Найбільший ризик під час прогулянки в парку або у лісі. Ще більша небезпека, яку кровопивці можуть завдати чотирилапим, це поширений на Волині піроплазмоз або ж хвороба Лайма. Деякі випадки інфікування, на жаль, завершуються летально. Що робити, аби вберегти свого домашнього улюбленця, дивіться далі.
Цього грайливого песика звуть Айс. Він особливо полюбляє прогулянки на свіжому повітрі, та не завжди вони є безпечними, адже життю тридцятикілограмового собаки може загрожувати укус кліща, якого іноді й помітити важко.
Коли забулися дати таблетку в якийсь період, то кліщ, кліщ вкусив, то чоловік вичухував. Слава Богу, вижив, але теж думали, що вже все. Попрощалися з собакою.
Із настанням весняного тепла смертельні кровопивці активізувалися і полювати на тварин будуть аж до перших морозів. Звісно, небезпечними є не самі кліщі, а інфекції, які ті можуть переносити.
Кліщів видів є багато, але захворювання таке, як піроплазмоз, переносять Іксодові кліщі.
Саме піроплазмоз – найпоширеніша на Волині інфекція, яку кліщі можуть передати вихованцю. В середньому, каже ветеринар, за місяць фіксують до ста таких випадків. І це лише в одній клініці. Вилікувати страшну інфекцію можна, адже перші її прояви відразу помітні у поведінці тварини.
Вони стають в'ялі, вони можуть менше їсти або відмовлятися від їжі повністю. Піднімається температура, може темніти сеча. Ну, це по тварині помітно.
При вчасній діагностиці недуги врятувати свого вихованця реально. Нині є спеціальні препарати, з допомогою яких можна побороти піроплазмоз. На жаль, дещо складніша ситуація із хворобою лайма, ще однією інфекцією, яку домашнім улюбленцям можуть передати кліщі.
Хвороба класично, вона перебігає хронічно, того що там е, є специфічний перебіг, і в тварини на шерсті мігруючу еритему ви помітите не відразу. І класично вже звертаються, коли клінічні ознаки проявляються, тобто коли вже йде ураження суглобів, і по факту тоді лікування важке, тривале, дороговартісне, таке ж саме, як і діагностика.
Разом із тим спеціалісти радять не чекати, якщо вашого улюбленця вже вкусив кліщ.
Якщо побачили на тварині кліща, можна безпосередньо вколоти по факту, ще поки клінічні ознаки не проявилися, і тоді тварина як не захворіє.
Та найкращий спосіб вберегти свого улюбленця від інфекцій – це не допустити укусу кліща. Лікарі-ветеринари ж кажуть, що найдієвішими є таблетовані препарати. Саме за ними до ветклініки прийшла Наталія із Мікою.
Треба давати якраз такий період, коли вона гуляє вже по траві, особливо, бо вони ж в парку всі гуляють.
Важливо підібрати для тваринки препарат відповідно до її віку та ваги. Тому ветеринари радять не ризикувати і для того, щоб не нашкодити тварині, звертатися до спеціалістів.
Така добра вгодована.
Знаючи правильне дозування, власники тварин можуть і самотужки дати таблетку своєму улюбленцю, наприклад, із їжею. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Дитина майже п'ять днів у комі. У селі Гірники на Ковельщині тринадцятирічний скутерист збив одинадцятирічного велосипедиста. Аварія трапилася ще двадцять шостого травня. Удар був такої сили, що водія двоколісного забрали у відділення реанімації. Зараз хлопчик перебуває у комі, його стан важкий, розслідування триває. Поблизу Ковеля вантажівка збила велосипедиста, постраждалий у лікарні. Автопригода трапилася у вівторок тридцятого травня на дорозі Київ-Ковель-Ягодин у селі Воля Ковельська. сорокашестирічний водій вантажівки «Вольво» наїхав на велосипедиста тридцятитрирічного місцевого жителя. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення реанімації. Транспортний засіб поліцейські вилучили.
Ще одна автопригода сталася на вулиці Володимирській у Луцьку. Сьогодні близько дев'ятої ранку там зіткнулися позашляховик «Ленд Ровер» та легковик «Рено». За даними патрульної поліції, водій позашляховика не стежив за дорожньою обстановкою і не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого врізався у «Рено», який повертав на територію села Забороль. Водіїв оглянули медики, але від госпіталізації ці відмовилися. Чи винен водій позашляховика, буде з'ясовувати суд. Прощальний вальс, дзвінок і останній урок за партою. Сьогодні луцькі школи відпускають в доросле студентське життя одинадцятикласників. На одній із лінійок була наша знімальна група, тож про останній навчальний рік в умовах війни, про плани на майбутнє і про батьківське хвилювання розкажемо вже у вечірньому випуску новин о дев'ятнадцятій годині. На цьому все. Залишайтеся з нами та, як завжди, отримуйте актуальну та перевірену інформацію. Підписуйтесь на сторінки дванадцятого каналу у соцмережах та ставте вподобайки. А ще бережіть себе та підтримуйте наші Збройні сили. Побачимось!